Вітаю, друзі! В попередньому відео показував розпаковочку цього ліхтарика, розбирання. В цьому відео буде технічна складова. Значить, що ми маємо? Маємо два акумулятори 18650 тут стояли, отак підпиралися. І я показував в попередньому відео, сюди спокійно влазить 4 штучки. Причому влазить, сьогодні вирішили не влазити. <laughs> Причому влазить нормально і будуть затискатися. І навіть трошки, бачите, гуляють. Тобто я це вже підкладу назад. Ну, не все, частинку. Це зразки, це тестування. Звісно, я ставити буду всі одинаково, перевірені і так далі. Так, ну, давайте перейдемо до технічної складової. Попередні ліхтарики я оці записував, у мене там були вони. Цікаво, скільки цей буде. Зараз візьму так само аркуш. Ну і, звісно, олівець. Давайте приступимо до тестування. Лабораторку вмикаю. Є. Так. Виставлено 4,2 вольта. Якщо хтось вдруг буде запитувати, то інформую. Так, я зараз дивлюсь тут трошки інший коннектор, тому намагаюся зачепитися, щоб не влаштувати коротиш. По ідеї, повинно бути розтягнути і нормально триматися. Нормально. Так, давайте. Кабель укладу і ліхтарик від себе, щоб в очі не блимав, приберу. Кнопочка. Тиць. Перший режим. Ну, у цього трошки слабіше показники будуть в плані менші. Значить так, максимальний у нас буде. Дивлюсь, стрибає трошки 920. 920 міліампер годину. Середній у нас буде. Середній у нас стабільно тримається. 470. 70 міліампер годину. Тут, а у середній, кстати, схоже. От схоже з 7, бо тут один був тисячник. Так, далі. У нас 232. Мінімальний 232 міліампер годину. 228, 227. Тобто тут навіть трошки більше. Так, стробоскоп. Вибачайте, буде блимати, трошки потерпіть. 501 було.
Пише 510. Так, значить, стробоскоп 510 міліампер годину. І цей у нас лупить 900. Ну, це як попередній. 930, кстати, пробив. Сигнальний, який я його назвав. 930 міліампер годину. Так, значить що? Далі. Зарядка. Зарядка. На зарядку по порядку становись. Так, я. Та ні, правильно. Просто тут дотискача ніякого немає. Ясно. Трошки роз'єм все таки не той. Значить, а зарядка я, мабуть, повноцінна. Ні, чому? Я ж можу під'єднатися от сюди. Тільки питання, скільки там зарядка. Давайте я спробую плату, якщо вона легко витягнеться. Не зовсім легко. Вмикається кнопочку, можна ось так зробити. І тепер іде платка, але ось так. Бо трошки на перекос. І зразу вимкну ось так. Так, по платі, так, я ж не показав плату, забувся. По платі маємо ось таку. Тобто, бачите, вона відрізняється від попередніх. Навіть маркування є. LM886-02. Так, і по ходу, ну да, по ходу тут все в одній мікросхемі. І контролер заряду, і контролер управління ліхтариком. Маркування зараз, якщо я зможу вам роздивитися, я вам скажу. LY, начебто 30006A. Може, камера передасть зараз. Давайте я знову трошки пограюсь. І ось так. Давайте пробую ловити. Ні. Ну, не хоче, як бачите. Може світло. О! Тримаю. Камера намагається фокусуватися. Ближче. О! Чудово. Так, LY3006A. Ось такий у нас контролер. Так, вибачте, картинка трошки трясеться, коли зумую. Замовив на AliExpress собі Bluetooth пульт для управління, щоб такого не було. Так.
Ну, давайте я, щоб не пальнути. Ну, я думаю, навряд чи тут по логіці, в принципі, повинна бути 5 вольтовка. Але, щоб не пальнути, я зараз подивлюсь маркування контролера і даташит його, скільки там приходить. Так, по даташиту у нас четверта ніжка. У нас input 5 вольт, output 4,2, зрозуміло, на battery. Так, ну і четверта у нас ось раз, два, три, чотири. Так, все вірно. Так, тоді давайте що? Тоді на лабораторці ми ставимо вольтаж 5 вольт є. Треба було б, звісно, коннектор підібрати, але будемо так. Мінус, я дивлюсь, що у нас загальний мінус. Так, у нас загальний мінус з панелю заряда. До речі, тут є панель заряда. Дивлюсь, дивлюсь. LED мінус окремий, а от тут мінус загальний. Тому ми можемо зробити раз і обережно зробити два. Пішов заряд, як бачите. І, ну, питання, скільки він був заряджений. Показує, типу, 50%. 342. Так, ну я думаю, що, скоріше за все, як і оці 520 будуть на нулях, якщо буде. Теоретично, теоретично, я не стверджую. Так, заряд. Показав. Показав отак. 342 мА годину, але можливо 520. Буде ось так. Я думаю, що так. Коли акумулятор буде в ноль усаджений, я вам зараз його залишу трошечки на пару хвилин і вам спробую далі продовжити. Так, ну що, давайте, ліхтарик десь хвилин 10 вже світиться. До речі, пластина. Пластина, в принципі, дуже тоненька, але не гаряча взагалі. І еле тепленька. Це ж максималка, не забувайте. Менше, менше, стробоскоп і сигнальний вирубили. Так, причепилися від старого акумулятора. Раз. І для надійності контакту я візьму голку, щоб точно був чіткий ось так контакт. Ну, що я і казав, по суті, 520. Тобто, коли у нас акум, зараз якщо вийде, чого ж ні, на кондьор може. Ну, все одно поки типу 50%, ну, пішов 520. Тобто, в принципі, показники по заряду співпадають з його сородичами. Як я казав, кум, сват, брат і родина ліхтариків. Так, ну, в принципі, є у нас ще сонячна панель.
Давайте ми спробуємо. Тоді я вертаю бінокуляри собі на голову. Спробуємо. Вибачайте, беру мультиметр. Він у мене один з щупами. Один з мультиметрів маю на увазі. І висить там, де і камера. Так, будемо зараз пробувати дивитися, а що ж у нас приходить. І приходить чи щось. Вийде? Вийде. Чудово. Тримається 4 вольта. Ну, так, це, звісно, лампа буде зверху зараз. Тобто це не буде. А, ми можемо, знаєте, як зробити? О, ми можемо зробити інший ліхтар. Це не ультрафіолет, я все розумію. Але ми можемо взяти ось він. Той, що я перекидував. Він більшенький і яскравенький. Так, ну, так, ще раз обрали. 401. Це на акумуляторі. Бачите, блимає, але, в принципі, теоретично дуже повільно, але може зарядити. Дуже повільно, тому що, ну, самі розумієте, це не є необхідний вольтаж, який може бути. А, можливо, зараз я трошки вас ще замучую. Відео трошки довго вийшло. Можливо. Давайте спробуємо. Ми спробуємо ось так. А саме лампа для застигання ультрафіолетового клею. Клею, який застигає під ультрафіолетом. Так, безкінечність. Так само показує, <clears throat> вам не видно, але можете вірити на слово. Показує дві одиниці діодів. Тобто, ну і піднімається, бачите, на 0,1 вольта на акумулятор. Саме на акумулятор. Він навіть зараз тримає вже 0,1. В принципі, а ну-ка я зараз хвилинку. Подивився по даташиту, можна було не дивитися, по схемотехніці тут все зрозуміло. Виходить так само на ніжки, що і коннектор. От є у мене ще такий Deutschen ліхтарик.
Ліхтарик справжній німець. Як бачите, це у нас Bosch. Значить, давайте спробуємо їм. Так. Нічого. А так. Ну, як бачите, ситуація кардинально не міняється. Тобто у нас засвічуються два діоди. І от якщо так, то у нас в якомусь місці. О, отак яскравіше. Може, сильно далеко я більше близько тримав. Коротше, панель чисто для краси. Скільки вона буде заряджати акумулятор, тим паче після перепакування, поставлю 4, як я і казав, це питання риторичне. Наразі що? Наче все показав, скільки я пам'ятаю. Все зрозуміло, все ясно. Дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!